До п'ятирічного позбавлення волі засуджено мешканку Коломийського району. Жінка активно шукала способи заробітку і торік здала в оренду власного дворічного сина. За двадцять тисяч гривень хлопчика винайняли особи, які хотіли використовувати його у жебракуванні. Про деталі цієї справи дивіться далі.
Правоохоронцям стало відомо, що жінка намагається прилаштувати хлопчика віком два з половиною роки до осіб, які гастролюють містами західного регіону України і жебракують на вокзалах та ринках. Міліціонери провели спеціальну оперативну комбінацію і викрили мешканку Коломийського району безпосередньо при вчиненні злочину. двадцятидворічну жінку було затримано, щойно вона передала дитину незнайомому чоловікові і ретельно перераховувала заздалегідь обумовлену суму за піврічну оренду малюка. У затриманої вилучили двадцять тисяч гривень.
Грошові кошти біля вас є якісь?
Є.
Які?
Ну, ці гроші, що мені мужик дав, я не хочу їх.
Мужик дав гроші за що?
За дитину, я й-
За дитину яку? Чию дитину?
Моя дитина, Едік, два з половиною.
Дитину як звати? Едік, скільки дитині років? Два з половиною років.
Того ж дня було порушено кримінальну справу. На час досудового слідства обвинувачена перебувала під вартою, а нещодавно справу розглянув Коломийський суд. Згідно із вироком, жінці належить відбути п'ятирічний термін ув'язнення. Вирок вступив у законну силу, а натомість дитину взято під захист держави.